Браті і сестри, сьогодні визначний день в історії нашої церкви, храму святителя Михаїла. Сьогодні ми були у Блаженнішого, вітали його з наступаючим Різдвом. І Блаженніший подарував нам хрест. Це виноградна лоза, яка виросла на могилі святої равноапостольної Ніни в Грузії. Патріарх грузинський підніс цю лозу нашій церкві, зокрема, очільнику нашої церкви, Блаженнішому Онуфрію. А сьогодні Господь поклав на серце Блаженнішому передати цей хрест нам. Як перед цим він передав ікону з мощами святого Габріеля, тому що в нашому храмі шанують преподібного Габріеля, в монастирі Афонської ікони Божої Матері шанують преподібного Габріеля, і почався будувати там на честь нього храм. Я недостойний колись сподоблявся сповідатися у цього великого старця, цього великого святого. І крізь все моє священническе життя такою червоною ниткою проходять його слова, його попередження, його настанови. Тому хай Бог всіх вас благословить цим хрестом, який виріс на могилі святої Ніни рівноапостольної. І це благословіння нехай буде на боротьбу з нашими гріхами, з нашими немощами і з нашими страхами на спасіння душі. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе!
Воістину воскресе!